Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні ось така погодка. Розтає, але ще трохи снігу залишилося. Я зараз йду в магазин, хочу там дещо купити і будемо разом з вами готувати плачинду з гарбузом. Так що залишайтесь на каналі.
І так, друзі, я зайшла вже до будинку. Зараз разом з вами будемо готувати плачинди з гарбузом. Для мене це випічка з дитинства. Бабуся дуже часто готувала такі плачинди в печі. Це було дуже смачно. І мені інколи хочеться відчути той смак. Звичайно, воно вже не те, але трошечки щось там є і поринається в ті часи. Так що зараз буду вам розповідати, що і як ми будемо робити. Я вже зробила тісто, але зараз вам розповім, як його готувати, що. Дивіться, яке воно гарненьке, таке пишне. Це тісто в основному я використовую для смажених пиріжків, там з соленою начинкою, картопля, капуста, біляши дуже класні з нього виходять, але мені сподобалось воно випічки для плачинд. Солодку випічку я роблю зовсім з іншого тіста, а от плачинди мені, ну, це тісто подобається, так що воно готується дуже просто. Для цього тіста нам знадобиться пів літри води тепленької, потім дві столові ложки цукру, дві столові ложки олії, дрібка солі і дріжджі, звичайно. Дріжджі за рецептом йде п'ятдесят грам живих дріжджів, але я беру трішки менше, бо тоді таке тісто, запах дуже дріжджовий. Ну, там грам сорок тридцять десь так беремо, воно все сходить, все нормально. І додаємо борошно. Борошно я беру на око, щоб було не забито. Як бачите, тісто таке в мене воно м'якеньке. Все це добре перемішати, головне не забити борошном. І потім змащую олією і ставлю десь на годинку, щоб воно відпочило. Це тісто зазвичай, так як мені давали рецепт, ставиться в холодильник і там воно підходить. Але воно що в холодильнику підходить, що ось тут при кімнатній температурі двадцять градусів воно підійшло. Що там, що так, як вам заманеться, воно виходить одинаково. Так що зараз будемо з вами готувати. Але спробуйте приготувати біляші з цього тіста, ви не пожалкуєте, дуже смачно. Так, я змастила олією і зараз будемо робити. Але олії також небагато, щоб воно потім все не розпливалося. Сьогодні я мала займатися далі облаштуванням нашої цієї кухні. Як бачите, хто новенький, то у нас ремонти. І вчора я тут займалась, розставляла все. Посуд весь. Думала сьогодні, але щось в мене сьогодні не той настрій. Звичайно, щось я роблю, але не так, як думалося. Треба інколи і відпочивати. Ось так. Взяла я цукор і на тісто додаю, і потім зверху вже гарбуза. Начинки багатенько, бо він протушкується всередині. Ще такі плачинди можна посмажити на сковорідки, але перед цим треба трошки припустити гарбуз з цукром на сковороді, бо тоді він буде сирий. А ось коли в духовці випікається, то все там добре. Ще цукру. І ще я вам скажу, що це я так звикла, що воно в мене таке не дуже забите, але з ним важко працювати. Воно десь порветься, так що можете додавати більше борошна, щоб воно у вас не було тоненьке. Бо бачите, в мене воно аж світиться. Я вже просто звикла. Так. Ось така вийшла плачинда. Я її не розкатую. Хтось розкатує, щоб вона тоненька була. Ні. Воно гарбуз протушкується і буде там набагато вона меншою всередині.
Так, дістала я плачинду. Ось така. Не скажу, що вона на вид дуже така гарна вийшла, але головне, щоб смачненька була. Беру отак шматочок масла і буду її змащувати, щоб вона м'якенька стала. Вона і так м'якенька стане, як постоїть деякий час. Чекаємо, поки вона вихолоне, буде ледь-ледь тепленька, будемо пити чайок з плачиндою і будемо її вмочати в сметанку. Буде смакота.
З плачиндами я вже закінчила, так що можна і поїсти, і попити кави. Я порізала, одну чоловік вже взяв на роботу, одна вон там стоїть, а цю ось так порізала. Зі сметанкою. Трошки вона в мене на вигляд, звичайно, не така, як я хотілася. Ну, що поробиш, раз на раз не припадає. Колись краще, колись гірше, але смачна. Я шматочок спробувала, то смачна. Я просто таке з дитинства полюбляю. Звичайно, це не здоба, але все одно смачно. Я таке полюбляю. Зараз підійду ближче, вам покажу. Це тісто мені дуже подобається. Піцу можна з нього зробити. Таке воно м'якеньке, можна зробити навіть плачинди з цим, з кисломолочним сиром соленим, буде дуже смачно. Це таке в мене тісто. Паличка-виручалочка, але...
Сьогодні таке маленьке, коротеньке відео про випічку. Сьогодні було більше відпочинку, відпочивала і відпочивати треба. Завтра вже з новими силами до роботи, будемо щось робити. Так що, друзі, дякую всім, хто зайшов на канал подивитися моє відео. До нових зустрічей. Пока-пока!